Я пропоную зараз послухати відповідь президента Зеленського, як він на прес-конференції підсумковій відповідав на питання польського журналіста про те, що на кордоні відбулося, як виходити з ситуації. І видно, наскільки емоційно Зеленський в це питання залучений, наскільки воно його зачепило. Послухаймо і далі хотів би ваш коментар почути.
Коли сказали компроміс, я сказав так, а в чому компроміс? Ми готові. Скажіть, в чому? Компроміс не всім нам вижити. Не вивезти це зерно. В чому? Ми сказали, окей, ми не будемо продавати зерно в Польщу або ще, окей, дайте вивезти. Так, я знаю, навіть ви знаєте, як ставляться українці до поляків. З великою симпатією і любов'ю. Навіть я коли в Україні було, всі бачили, що у нас конфлікт на рівні лідерів, що українці почали захищати вас. Не мене. Хоча я захищав їх інтереси. І це життя, послухайте, це життя сусідів, близьких людей. Але квітень, послухайте, з квітня по вересень, ну це було дуже складно. Ми втратили сотні мільйонів доларів.
Ми втратили сотні мільйонів доларів, сказав президент, але очевидно, що він втратив і певну гармонію і порозуміння в стосунках з президентом Дудою, який, очевидно, дуже цінував. І зараз ми з цієї відповіді побачили, що Зеленський досі, скажімо так, не змирився внутрішньо з тим, що відбулося і продовжує відбуватися на польсько-українському кордоні. На вашу думку, ці емоції, вони швидше заважають чи допомагають зараз рухатися до вирішення цього конфлікту і блокади кордону? І чи теперішнє керівництво Польщі, уряд, я маю на увазі, має рішення, бачення того конфлікту, який відбувся?
Мені важко сказати про уряд, чи вони мають бачення, тому що я не чув жодних конкретних заяв. Там були якісь заяви, що не зустрічалися представники Європейської комісії, польської сторони та української сторони щодо кордону, але поки що конкретів ми не почули, як це буде ця ситуація розв'язана. Щодо президента Зеленського, я не здивований його емоціями, тому що він відповідає за країну і ну, правда є така, що Україна просто мусить вижити і бореться за виживання. Не можеш вимагати компромісу від людини, котра вона на колінах майже. І хтось її атакує, а ти кажеш, а тепер мені зроби то, або перепроси мене за тамто, або щось ще інше. Я погоджуюся, що Тут не все теж чесно, як мова про українських перевізників. Я згоден з частиною тих постулатів економічних, як мова про польські компанії, але не може бути так, що ви протестуєте так, що призупиняєте рух на кордоні. Не може бути так. Протест так, блокада ні. І я проти. І я буду завжди це критикувати. Я знаю, що на мені будуть полівати тепер вже багато помиї на голову за те, що я кажу в Польщі, але не може бути так, що ми самі і собі, і нашому союзнику підрізаємо крила. Коли ми разом, коли ми маємо спільний ринок, спільну кооперативу, ми маємо бути чутливі до себе, маємо розуміти друг друга і маємо сідати за столи і співпрацювати. Від президента Дуди так насправді небагато залежить в тому питанні по його повноваженнях. Тут більш уряд. А уряд, самі розумієте, попередній, ну, займався політичною кампанією. Йому не було до українського кордону, воно не було до вирішування питань. Вони використовували Україну в політичній кампанії. Вони поставили все на одного коня і програли. А потім, коли зрозуміли, що програли, і треба буде вирішувати ці питання, вони, то хай роблять наступні, хай це робить Туск, хотів влади, хай має. Розумієте, це наші внутрішні проблеми теж вплинули на те, що відбувається на тому кордоні. Ну, соромно, звісно, за це, бо так не мала би бути виглядати держава, яка, як про себе каже, вона є адвокатом України, хоча я дуже не люблю того терміну, адвоката потребує підсудний. Я би сказав, що це лобист України, о, може це більш красиво звучить. Але, ну, важко це пояснити раціональними такими, тут брак логіки просто, або, як то кажуть, гріх заніхання, не роблення нічого. Хай вирішиться, хай собі поживуть на кордоні одні і другі, і побачимо, що з того буде. Ну, отак це виглядає в практиці. І, ну, це ані не управління, ані не адміністрування. Ну, це я би поставив тут під запитання попередній уряд, що він мав саме на увазі, і не знаю, чи не треба було би розслідування робити за те, що люди помирали в чергах і хто до того присутній. То, що я можу запропонувати українській стороні, і, на жаль, я не думав, що я когось це скаже, але треба наводити санкції на людей, які це роблять. І треба наводити санкції на компанії, які це продовжують блокування кордону. Поки того не буде, я думаю, нічого не вирішиться. Хоча я вважаю, що новий уряд зробить все, щоб це було вирішене, але теж він має внутрішні проблеми. Те, що робить Право і справедливість, та ціла Політична складова, яка є як зараз в Польщі, є дуже пільне питання, а в інших напрямках, ви ж самі бачите, не так просто бути одночасно тут, тут, тут і тут присутнім. Ну, побачимо, як це буде. Я маю надію, що незабаром Дональд Туск або поїде в Київ вирішувати це питання, або прикаже зробити щось з тим кордоном. Він про це і говорив, що не може бути так, що кордон є блокований.